Так, усім доброго дня. Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Е, хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже багато людей підписалося. Е, дуже рада, що людям подобаються мої рецепти. <clears throat> Хочу вам сьогодні показати такий е, простенький пляцок, як у нас кажуть. Е, цей пляцок я собі придумала сама. Сама я його собі придумала, так я щось захотіла, так мені захотілося. І вирішила вам, з вами ним поділитися. Тут тільки два коржі і начинка, зефірна начинка. Зефірчик у мене тут яблучко з гарбузом і сік яблучно-грушевий куплений, а ви можете давати сік апельсиновий, там, який хочете сік можете давати. І вишневий, і ну, різний. І хочу з вами поділитися такою красотою і смакотою. Ну і починаємо готувати. Так, почнемо. Що нам потрібно? Білки. В білки даю чуть солі і кладемо взбивати. Все, збивається, зіб'ється, підключимося. Так, білки взбилися. Бачите, даю ванільний цукор і потрошки буду давати цукру і взбивати. Зіб'ється, продовжимо. Так, білок збився разом з цукром. Цукор розчинився. Гляньте, яка маса. Так, тепер сюди цю масу, зараз зберу гарно її, цю масу даю олій, самий звичайний олій. Так, зараз опущу це. Ви можете робити міксером самим звичайним. Даю олій, щоб з'єдналося з олієм. Даю сок одного лимона. Даю крохмаль.
І з'єднюю. Так, ось таке тісто у мене вийшло. Так, я це викладаю у миску. Так, зараз. Так, у цю діжу даємо жовтки, цю ж саму діжу. Даємо жовтки і ще плюс два яйця. В рецептурі все буде написано. І збиваємо. Так, жовтки підбилися. Даємо сюди цукор, даємо сюди ванільний цукор. І знову збиваємо. Так, жовтки збилися. Даємо олію, даємо молочко, даємо крохмаль. Так, все у нас вимішалося. Зараз тут тарілочки у нас. О. І даємо з вами, у мене тут какао, мука і порошок до печива. І це все нам треба гарно об'єднати. І продовжимо. І так, тісто у нас готове. Що робимо? Викладаємо тісто на бляшку. Таким чином викладаємо. Так. Ну. Так. І ось так. І тут. Ну, видно, зараз підсуну трошечки форму. Ось так. Видно вам, видно. Добре. Так, тепер маємо це тісто. Наше гарне коричневе, шоколадне. Так. Це тісто теж викладаємо.
Викладаємо між цим. Де є у нас там прогалини якісь, то ми так його, це тісто, так, ось так. Так, і так зараз зверху закладаємо ще один ряд. Зараз я вам покажу. На тісто біле ставимо тісто, на коричневе тісто ставимо біле. Ось так. Ну, все з'єднається у нас, але так треба, щоб був гарний малюнок. Так, я зараз викладу і підключимося. Так, виклали ми, а тепер нам треба оце ось так делікатно в формі перемішати обов'язково. Ось так. Ось так от. О, все. Розрівнюємо гарно. Все, щоб у вас було тісто е, одинакове по товщині обов'язково. І ставимо випікати на годину при сто вісімдесят. Ну, приблизно до години. Мусите дивитися, бо кожна духовка різна, я це все повторюю, на суху шпажку. Спечеться, продовжимо. Так, ось такий корж у нас вийшов. Нам треба його розділити навпіл, на дві частинки. Він дуже м'ягосенький, дуже пухкосенький. Так, зараз я гляну, щоб я його... І ми його просто акуратно розрізали. Ось так. Розрізали. Я вам зараз покажу, який він гарний всередині. Гляньте. Яка красота. Так, ну, Не знаю, хотіла його пропитати, але він всередині такий вогкий, мокрий, що я, напевно, його пропитувати не буду, потім тільки зверху. Ну і зараз будемо перемащувати. Так, дивіться, у мене тут зефір. Я зробила, я буду перемащувати зефіром. Зефір у мене яблучно-гарбузовий. Е, рецепт зефіру на каналі буде. А ми з вами зараз будемо перемащувати зефіром. Взагалі-то зараз попробуємо інакше. Зараз попробуємо з вами інакше. Краще так, тому що зефір швидко стабілізується. І він е, не хоче так дуже розмащуватись, скажу вам по правді. Я тут поставила, але він, щоб його розмастити дуже так, то він так собі. А ми зараз інакше з вами зробимо. Ми зараз зробимо з вами ось так. Захотілося мені зефіром. Цей зефір дуже-дуже надзвичайно смачний. І мені захотілося, мої попросили, щоб з зефіром. Я кажу, він дуже швидко стабілізується, цей зефір. І просто о, треба швидко-швидко з зефіром працювати. Ну. О, бачите, так він краще накладається, ніж... Е... О. Так. Дам ще по крайчику трошки, щоб був вищий. О, отак. Все. Накриваємо. Ай, розламався мені. Так. О. О, яка красота, яка красота, яка красота.
Дуже швидко стабілізується, дуже швидко. Але я зверху хочу е, зробити, я вам покажу, а ви, хто хоче, будете робити так, а хто не хоче, не будете робити. Це вже залежить від вас. Я хочу робити отак, такі зірочки. А чому, я вам покажу потім. Дуже швидко стабілізується, просто дуже надзвичайно швидко. Зараз я дороблю і підключимося. Так, дивіться, яка красота вийшла. І цей рецепт цього зефіру буде у мене на каналі. Дивіться, гляньте, як швидко стабілізується, нічого не береться, гляньте. Але я зверху хочу залити шоколадом. Ось так. І це буде така смакота, що просто зефір у мене е, гарбуз і яблучко, і сок. Сок можете дати любий, я напишу, можна апельсиновий давати. Я мала яблучно-грушевий, дала яблучно-грушевий. Ось така красота, гляньте. М-м-м. Ось так. Ну, зараз будемо з вами пробувати. І так, мої дорогі, момент, який я саме краще обожнюю. Будемо з вами пробувати таку смакоту і таку красоту. Зараз будемо різати з вами. Гляньте, як класно ріжеться. М-м-м. Красота. Красота. Хочу вам показати всерединці. Він і з, з, з крайчик теж дуже гарний. Так. Дивіться, яка красота. Гляньте. Візьму менший ніж, тому що цей у мене ніж спеціальний для випічки. Гляньте, як гарно ріжеться. О, такі гарні коржі, пухкі, м'ягусінькі такі. Така красота.
Так. Боюся, щоб мені не попадало. Так. О. Ось так. Гляньте, яка красота у нас вийшла. О, зараз вам покажу. Крайчик я врізала. І зараз вам покажу. Ай! Так. Ось така красота. Так. Зараз будемо з вами пробувати. Так, це поставимо сюди. І будемо пробувати з вами. М. М. Боже, яка ж це смакота. М. Але смачно, ну просто, ну дуже смачно. М. Супер. Скажу одне, на мене ідеально. Але ви коли спечете корж, подивитеся, може ви захочете його пропитати. Но для мене ідеально. З цим зефіром, ну дуже смачно. Ну просто бомбезно. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.